Всесвітня історія 10 клас. Урок 7. Сполучені Штати Америки у міжвоєнний період. Перша світова війна дала сильний поштовх економічному розвитку Сполучених Штатів і посилила їхній політичний вплив у світі. Країна не зазнала на собі того масового руйнування, якому піддалася протягом війни Європа. Людські втрати Збройних сил США були порівняно невеликі. Сполучені Штати виступали в ролі головного постачальника військових матеріалів, продовольства та сировини для воюючих держав. Загальний прибуток усіх американських корпорацій протягом війни становив 33,6 мільярдів доларів. Ці кошти забезпечили нові великі інвестиції в американську економіку. Війна відкрила небачені раніше можливості для розширення виробництва. В Україні скоротилося безробіття і зросла заробітна плата. США перетворилися на основного кредитора європейських держав, а Нью-Йорк став міжнародним фінансовим центром. Уряд 25-го президента США Гардінга від початку рішуче висловлювався проти політики державного регулювання. Президент закликав до істотного скорочення державних витрат на соціальну допомогу. Серйозною реформою в політичній сфері було надання виборчих прав жінкам. В Україні почали переважати консервативні настрої. Найяскравіший тому приклад – упровадження сухого закону, за яким заборонялося виготовлення й продаж алкогольних напоїв на території США. Сухий закон обернувся в 1920-ті роки зростанням організованої злочинності, створенням цілої системи нелегального поширення спиртних напоїв. У 1933 році цей закон було скасовано. Після смерті Гардінга, відповідно до Конституції США, президентську посаду обійняв віце-президент Калвін Кулідж. Справа Америки – бізнес. Так визначив новий президент основний курс своєї політики. Новий глава Білого дому відхилив концепцію державного регулювання соціально-економічних відносин. Кулідж висловився на захист принципу індивідуальної відповідальності кожного американця за результат своєї діяльності. У сфері зовнішньої політики адміністрації Гардінга і Куліджа здійснювали курс на політичну і економічну експансію в країни Латинської Америки й Далекого Сходу. Особливо енергійно США боролися за посилення свого впливу в Китаї, що різко загострило американсько-японські відносини. Підсумки Вашингтонської конференції фактично закріпили панування Сполучених Штатів у далекосхідно-тихоокеанському регіоні. За розпорядженням президента Гардінга в березні 1922 року всі американські війська, що перебували в Рейнській зоні, поверталися на батьківщину. З іншого боку, США багато зусиль доклали для відродження сильної Німеччини з метою послабити позиції Великої Британії і Франції в Європі. Після мирного договору 1921 року з Німеччиною було укладено угоду про дружбу й торгівлю між США та Німеччиною. У відносинах із СРСР американська адміністрація дотримувалася жорсткого курсу. 21 березня 1923 року державний секретар Х'юз заявив, що США не визначить СРСР доти, доки він не поверне зовнішні борги й не відшкодує збитки іноземним громадянам, які втратили в цій країні власність.
Уже на 1922 рік США змогли перебороти економічні труднощі, зумовлені наслідками Першої світової війни та кризою 1920-1921 років. Республіканські адміністрації надавали найрізноманітніші пільги корпораціям, стимулювали зовнішню торгівлю, будівництво торговельного флоту. Діловий успіх ставав вищим критерієм особливості американця. Громадяни намагалися реалізувати свою американську мрію. Будучи впевненими в конституційному захисті принципів приватної власності з боку держави, вони прагнули досягти матеріального добробуту, примножуючи при цьому могутність своєї країни. Економічне піднесення США розпочалося раніше, ніж в інших країнах, у 1922 році і тривало до осені 1929-го. Пов'язані з ним посилення позицій США у світовій економіці, підвищення рівня і якості життя американців отримали в історії назву «Проспериті» або «Американське процвітання». У результаті економічного піднесення різко зросла питома вага країни у світовій економіці. На кінець 1920-х років вони давали 48% промислового виробництва усього західного світу. Символом американського процвітання став автомобіль. Новим президентом США з 1929 року став Гувер. Він висунув програму знищення бідності, намагався впровадити кілька федеральних програм, зокрема програму будівельних робіт. Однак його далекоглядним планам не судилося здійснитися. Криза з 1929 по 1933 роки названа Великою депресією. Вона не мала собі рівних в історії і мала всесвітній характер. Її причини досі викликають дискусії. Економісти звинувачують у неправильній грошовій політиці. Марксисти вважають, що у всьому винен капіталістичний лад. Можна сказати, що головними передумовами глобальної кризи були проблеми у фінансовій сфері та повністю нерегульованих ринкових відносинах. У добу процвітання рівень споживання американців стрімко зростав. Це було пов'язано із появою величезної кількості нових продуктів. Вони були доступними для масового споживача, бо банки пропонували низькі кредити. Тож усе більше людей купували нові товари, житла, автомобілі та одяг, і дедалі частіше у борг. Справжньою лихоманкою стало вкладення грошей в акції. Багато американців віддавали на біржу останні заощадження, брали позики в банках, застрягали у боргових ямах. При цьому ціна акцій в результаті біржових спекуляцій нестримно зростала. Коли курси акцій, відірвавшись від номіналу, почали йти вниз, кредитори зажадали повернення позик. Спекулянти для отримання необхідних коштів почали продавати акції, пришвидшуючи цим їхнє падіння. Період економічної стабільності в Європі та США закінчився в один день – 24 жовтня 1929 року, коли на Нью-Йоркській біржі було продано в півтора раза більше акцій, ніж будь-коли до цього. Цей день отримав назву «Чорний четвер», але в наступні дні, Чорний понеділок та Чорний вівторок, ситуація стала катастрофічною.
Курс цінних паперів стрімко падав, і через 5 днів було встановлено новий рекорд продажу акцій. Обвал курсів цінних паперів на Нью-Йоркській біржі спричинив паніку й аналогічні явища в усіх країнах Заходу. Проте найбільші потрясіння випали на долю США. Країну накрив крах фінансової та кредитної системи, який виражався в масовій хвилі банкрутств. Промислове виробництво в цілому скоротилося майже удвічі. Випуск автомобілів зменшився на 80%, виплавка чавуну на 79%, сталі на 76%. Не менш катастрофічною була аграрна криза. Збір пшениці упав до 1934 року на 36%, кукурузи на 45%. Ціни на сільськогосподарські продукти знизилися на 58%, а понад 40% фермерських доходів йшло на погашення заборгованості й податки. Для стримування падіння цін і скорочення пропозиції продуктів на ринку їх знищували. Селян позбавляли власності на землі. Тисячі розорених фермерських родин змушені були покидати рідні місця й поповнювати ряди безробітних у містах. Неминучими супутниками кризи були соціальні потрясіння. Заробітна плата знизилася більш як удвічі. Наприкінці 1933 року кількість безробітних у США досягла 17 мільйонів. Складне становище безробітних посилювалось відсутністю соціальної допомоги. Багато з них втратили житло, виникли збудовані з шухляди будівельних відходів гувервіллі, поселення безробітних на околицях міст. Тільки в Нью-Йорку в 1931 році від голоду загинули 2000 осіб. Після краху на Нью-Йоркській біржі криза охопила всі провідні країни світу. Американські банки перестали надавати кредити європейцям. Банки США, а потім інших країн стали неплатоспроможними. Криза мала величезний психологічний вплив на мільйони американців, які зневірились у житті. Було підірвано віру у всемогутність індивідуального бізнесу, його здатність забезпечувати соціальні гарантії. За умов нечуваної кризи американці ждали змін. Новим президентом країни став Франклін Рузвельт, який пообіцяв новий курс, який мав вивести країну з кризи. Щоб мати час на підготовку своїх пропозицій і вгамувати пристрасті, Рузвельт закрив усі банки держави. Після цього здійснив екстрену програму порятунку банківської системи, допомагаючи одним банкам і ліквідуючи інші. Згодом, у 1934 році, було проведено девальвацію долара і створено комісію з торгівлі акціями, яка здійснювала нагляд за діяльністю фондової біржі для припинення спекуляцій із завищеною вартістю. 12 травня 1933 року набув чинності закон про регулювання сільського господарства, спрямований на підвищення прибутків фермерів за рахунок збільшення цін на продукцію, що вони виробляли. Фермерам надавали субсидії з державної скарбниці і відстрочки для виплат боргів банкам.
16 червня 1933 року було ухвалено закон про відновлення промисловості, що передбачав державне регулювання промислових і трудових відносин, допомогу безробітнім. Відповідно до закону, підприємцям у кожній галузі промисловості пропонували добровільно об'єднатися і виробити кодекси чесної конкуренції, які установили б розміри виробництва, визначили рівень заробітної плати й тривалість робочого дня, розподілили б ринки збуту між окремими конкурентами. У липні 1935-го був прийнятий документ про трудові відносини «Закон Вагнера». Уперше в історії США робітники отримали право на організацію профспілок і укладення колективних договорів. Для розслідування скарг робітників та профспілок і припинення зловживань підприємців було створено Національне управління з трудових відносин, рішення якого могли бути опротестовані лише в судовому порядку. Прийнятий закон про соціальне забезпечення впроваджував державну систему надання допомоги вдовам, сиротам та інвалідам, страхування безробітних і пенсійного забезпечення. Новий курс був своєрідним зламом в історії США ХХ століття. Основними принципами програми курсу були відхід від ідеології саморегульованого ринку та початок планування капіталістичної економіки, забезпечення мінімальних соціальних гарантій та створення робочих місць, політика добросусідства в міжнародній сфері. Було зроблено вирішальний крок до побудови держави процвітання і того розвиненого і демократичного суспільства, що існує й сьогодні.